Добрий ранок, ми з України. Вчора проводив експерименти, зараз шоста година ранку. І, звичайно, що не спиться, хочеться перевірити, що у нас покаже такий прилад стрілковий, тому що вчора було нуль шістдесят дев'ять вольта. Зараз робимо заміри. Так, спочатку на цифровому. Так, ставимо плюс. Так, нуль шістдесят вісім. Так, тепер так, плюс. Так, стрілочку дивимося. Так, до, куди доторкаюся, дивимося. Так, показую. Щоб одночасно було видно. І там, і там. Так. От, відірвав стрілочку. Так. Це дійсно тут от. Так, тепер що тут всередині дивимося. Простих два вінтика. Це від замка, те, що тримає секрет. От ми сюди вставляємо воду. І у нас показують нуль сімдесят п'ять. Виняв і вставив. Так що мені було дуже цікаво подивитися, чи стрілковий буде реагувати, тому що цифрові вони досить часто реагують на дуже слабенькі е, напруги, там, де струм майже відсутній. Для того, щоб зрушити стру, стрілку е, на В цьому приладі треба мати певну силу, тобто мати струм. От я демонструю, що тут у нас звичайний, от звичайна вода, нічого там немає, не солиться, з-під крана вода. От, просто експериментально хотілося перевірити резистор. І, як ви бачите, от я зараз поміряю опір, який він має. Так. Ставимо на мегаоми. двадцять сім мегаом. Так що після того, як я через воду пропустив високовольтні імпульси, вони були полярні, тому що зберігається полярність, і вода отримала певний такий розряд собі, і цей розряд зберігається вже протягом дванадцяти годин. Так що це була не випадковість якась. От, з цим треба буде продовжити ці експерименти, тому що от зараз я візьму, поміняю полярність і подивимося, чи міняє стрілка йде в другу сторону. Так. Бачите, стрілочка йде в другу сторону. От. Поміняв і пішла так, як треба. Тобто полярний імпульс, стрілочка йде в зворотньому напрямку. Ось таке пізнавальне відео. Ця тема буде мати продовження, тому що треба буде попробувати дати більш високовольтний імпульс і подивитися, як впливає. Також можна буде поставити нейтральні електроди. Всім успіху і до нових зустрічей!